Олександр Доній. Шановні пані і панове, від групи "Суверенна європейська Україна" так само маю сказати, що група підтримує введення воєнного стану на частині Луганщини і Донеччини, де ведуться воєнні дії. А свій виступ сьогодні хочу присвятити нашій зарубіжній політиці. Україна в цій ситуації, коли вона потрапила під російську агресію, вдячна всім нашим союзникам, вдячна Сполученим Штатам Америки, які відразу негайно оголосили, що вони мають інформацію, що саме з території, яка контролюється російськими бойовиками, була випущена ракета по малайзійському літаку. Вдячними прем'єр-міністра Австралії, який відразу негайно запросив російського посла і оголосив йому протест. Але в той же час дивуємося деяким нашим європейським партнерам. Якщо пані Меркель називають зараз, порівнюють з пані Ріббентроп, то це саме тому, що вона намагається з сучасним Гітлером Путіном вести якісь залаштункові переговори. Я звертаюся до німецького посольства. Це був не просто спам, коли тисячі українців писали «Данке, фрау Ріббентроп», а це позиція українців. Не ведіть переговори з Путіним за лаштунками України, тому що інакше на вашій совісті будуть так само тисячі загиблих, які є зараз на Україні. Вони належать іноземцям, ці трупи, чи, чи це українські трупи. Інакше всі будуть казати «Данке, фрау Ріббентроп». А тепер про нашу закордонну політику, а вірніше про проколи нашої закордонної політики. Які ми має, якщо ми маємо право критикувати наших закордонних партнерів, то повинні казати і про три наших проколи. Я перепрошую, де зараз на цей момент три конкретних речі? Де наша заява про вступ до НАТО? Раз. Де від Міністерства закордонних справ нота протесту була проти збитого літака малазійського і проти збитого напередодні літака українського? Чому не було цієї ноти протесту? Два. І третє, а коли нарешті буде ратифікація угоди з Євросоюзом, яка підписана двадцять сьомого липня, вже ратифікована Молдовою, ратифікована Грузією, і, виявляється, ми знаходимося в якомусь підпорядкуванні Росії, тому що наступні, щоб ви розуміли, засідання з Росією заплановані аж на дванадцяте вересня. дванадцяте вересня, тобто два з половиною місяці Україна повинна чекати, коли Росія дасть згоду на ратифікацію угоди. Отже, три конкретних питання. Шановні, окрім НАТО зараз ніхто не може, жоден блок захистити інтереси України. Це навіть важливіше, аніж Євросоюз. Нагадаю, в дві тисячі восьмому році була позиція трьох керівників держави – прем'єр, президент і голова Верховної Ради. Де зараз позиція цих трьох керівників? Нам необхідна заява про вступ до НАТО. Я звертаюся до пана Клімкіна, як міністра закордонних справ. Ми всі тут голосували за вас, коли вас представляв президент. А чому, як тільки російський літак збив український військовий літак, ви не викликали російського посла і не заявили...
Дайте півхвилини завершити.
Голосували, і мені не зрозуміла ваша позиція з цього приводу. І позиція Президента, який досі не вніс на ратифікацію угоду про, а, а, перепрошую, на ратифікацію угоду з Євросоюзом. Майдан в першу чергу збирався саме тому, що була підписана і ратифікована ця угода. Зрештою, це право і необхідне, щоб Президент вніс цю угоду, і триста депутатів, а не двісті двадцять шість, її ратифікують. Нам потрібно, якщо ми вимагаємо від Заходу, так само дивитися, що у нас